Всім привіт! Всіх вітаю на нашому каналі. От така сьогодні у нас кобилка є на продажу. Скільки років тій кобилі?
Вісім.
вісім років кобилі. Об'єм два двадцять, висота по тілу, по тілу сто сімдесят п'ять, нога двадцять чотири, твердо. Ну, станьте, я зніму по колу, поки нема машини. О.
У.
О.
Тр.
Така
Ізабела.
Ізабелова кобила.
У. Тр.
Такий передиску широчезний кобила має. Рушайте. Ціна кобили дві тисячі доларів. Щоб там ви не дзвонили дурно.
Кобила жеребна на квітні злота.
Кобила на квітень з лошам, жеребна по Володимирівському жеребцю. А куди ми йдемо?
Ну, до й рот.
Кобила мокра, бо не зранку не було на фермі, а тато з Васею ще привезли фіру буряк, буряка.
До бурака. Вчора кобила прийшла триста кілометрів, не то що.
Така ціна. У нас є можливий обмін. Беріть. Сторону. Зараз мушу поставити на стоп. От. Дзвонили до нас.
Вісім.
Вона в шорі ходила чи в нашийнику?
У шорі.
В шорі.
Що хай. Диви, кохай. Помалу. Горбів вона не виділа там, де була. Рівна територія.
Початок Житомирської області.
А. У.
Оу, тр, тр.
Тр. Тр. Тр. Ізабела. Тр. Тр. Тр.
Тр. <clears throat> Ну.
Вперед зубком.
Тр, Ізабела, тр.
Ця кобила не була запрігана. Два роки, два з половиною.
О, о, Ізабела, го, тр, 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 тр. А. Ай. Я ж її не покладу, бо жеребна кобила, вчепив до пасу.
Кобила високожеребна, видно, що животата. Я так переживав, що таку дорогу далеко їхала жеребна, не то, що до пасу. Так є роботи досить провести фіру буряка.
Ай, ти, Ізабела, га.
Якийсь метр дров.
Десь спереду. У.
А ще йде трошки так. До гори й будемо, не будемо і баламути.
Р. Я добре стоїть на ньому.
Дивись, хіба зараз зіскочити. Так, як праву сторону би трошки було попустити, але добре. Така кобила вісімсот кілограм. два двадцять об'єм. Ваговозка.
Наша вагова. Все кобила з тими жеребцями, що ми привезли. От якраз виходять такі коні, як.
На нашу територію.
Так, вона і так на нашу територію файна кобила робить. Тверда кобила закрита.
Широчезна, перед дуже має.
Моцний.
Крок має гарний, що ми з дому сюди за п'ять хвилин.
Файно йде, га?
шість, ну. шість минут і ми в полі.
Якщо хто їздить по шорті, може брати, що її не треба вчити, вона вміє.
На шори, так. Ми вже самі думали перейти на шору, але тато каже, що довго запрягати.
Шорці коньові легше.
Трима.
Голова вільна.
Так, та й у двох дишликах він хоч де дишель не мішає.
Ідеально шора має бути в двох дишликах. У нас є один передок від фіри готовий під
Два дишлики.
два дишлики. Невелика історія то зробити. Просто треба потім мати постійно одного коня, який є навчений до тих двох дишликів.
Також як кінь навчений на шийнику на два дишлики.
Також не зразу привикне.
І борчик б'є по нас, не обіжається.
Ну.
Бачиш, привикла, що сраку тримати, а тут вона там і нема що тримати, там вони нема горбів, звідки ми їх.
Бо наша рибка навіть не мала шори, мала тільки пас попід шлею.
Так.
Така от хлопці кобила. У нас є обмін, рахуємо ваші коні, якщо робочі, також гарно. А можемо і на м'ясо брати, можемо і худобу. Що маєте?
У, Р, О, Р.
Худобу вам порахуємо приблизно те, що вийде на м'ясо. На м'ясокомбінаті, не як заготовачі. То каже, що був і вовк повний, і коза ціла.
О, тримай помалу горло.
Навчиться де, де сидів, навчиться.
А? Тримай, тримай, дивись, як тримає. Ну, ще думаю, що треба сраку тримати, знаєш?
Кобила не була запрігана, бог зна скільки часу.
О, о.
Не знаєте, як її звати?
Р, Ізабела.
Ізабела?
Так.
А той мужик казав?
А. І. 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 У. Дай нові.
Ой, загон. Ой, загон. О,
Кобила перший раз тут вивчає.
територію навчи, не веде такий місцевість горбиста, там на Рівенщині.
Ми мали, мали кобилку тепер недавно, каштану. То перший раз, як їхали вночі, то так оглядала все. А потім звикла, що треба їхати вечором, вивчила дорогу, то можна навіть було за важке і не триматись.
Маршрут вивчила. Так, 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 так.
Ого. Іла жовте якесь сіно.
О. Старий пас на вечір брав додому.
От замітьте, хлопці, скільки часу вже кобила спускає віз
Так.
вниз.
Кобила робоча, кобила просто старий, сімдесят три роки, не такий старий, але майстер лісу не мав як і запрягати.
Майстер лісу.
Три місяці не запрягав кобилу.
Мав кобилу для душі. І казали хлопці, ще більше не, не їздила кобила.
Так.
Хоча вона запрягається гарно, що навіть старший чоловік.
Так, чемна, чемна. Чемна, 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 чемна. Тар, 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 тар. Три за три. Три за три. Три за три. Три. Помалу, помалу, помалу. Так, вйо, вйо, вйо. Ще крок, вйо. Тр, помале, помале, помале. Тр. Тр, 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 і за тр. Тр, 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 оп. Тр, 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 ай, тр, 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 тр. О, о, подивись, який горб.
Серйозно,
А йде, не, не ще не заскучиш на воді. Не треба батогом махати.
дуже весело.
О, де файно. А ще хтось має ще одну таку до пари. У Львів карети і солові.
От тому всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Номер тата буде під відео. Якщо не зможете дозвонитись до тата, залишу свій. Дзвоніть.